Стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився.
Коляда іде по світу, стукає у кожну хату, щоби мир, достаток, радість людям всім подарувати. Ми прийшли до вас з любов'ю, добрим словом віншувати. Чи дозволить пан господар в домі цім колядувати?
Колядуйте, не гордуйте, коляді радіймо щиро, щоб провадили всі свята ми у радості та мирі.
Під вікном колядники співали, пана господаря викликали. Де ж це пан господар, хай виходить, Нехай йому нива гарно родить. Де ж це пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить. Під вікном колядники співали, господиню із Різдвом вітали. Де ж ця господиня, нехай вийде, і хай щастя й радість в хату прийде. Де ж ця господиня, нехай вийде, і хай щастя й радість в хату прийде. Під вікном колядники співали, всій родині щастя бажали. Ой, пошли ж вам, Боже, срібла й злата, щоб були веселі ви багаті. Ой, пошли ж вам, Боже, срібла й злата, щоб були веселі ви багаті.
Гарне нині свято, добре і святе, коляда у хату мир усім несе, щоб молитва щира і смачна кутя нас єднали в мирі на усе життя.
Щастям, радістю та миром ми усіх віншуємо. А тепер давайте разом ще й заколядуємо.
Дзвони дзвонять, дзвони дзвонять на усій землі, до яскині поспішають пастушки малі, до яскині поспішають, де дитятко всі вітають пастушки малі. Зірка на нічному небі осяйна зійшла, довгожданую новину людям принесла, довгожданую новину про святу Божу дитину людям принесла. Дзвони дзвонять, встаньте, встаньте всі до Бога йдіть, чисте серце, щиру віру Богу принесіть, чисте серце, щиру віру і любов свою в офіру Богу принесіть. Вифлеємі у стаєнці немовля не спить, рученята простягає, люд благословить, рученята простягає, ними землю обіймає, люд благословить. Рученята простягає, ними землю обіймає, люд благословить.
До столу в святвечір сіда Україна, зібравши весь рід на честь Рождества, і славить колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло. Нехай від яснині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні в єднанні родині небесного славим царя.
Будьте здорові, ми вже їдемо, і за коляду вам дякуємо. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Христу малому славу віддаймо, щастя й достатку ми вам зичимо. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.
Колядує зима і радіє весь світ. Колядуємо ми, український ж наш рід. Хай святкують усі, і минає біда, як молитва свята, хай звучить коляда. Сійся, родися, ниво золота, хай Господь дарує многії літа. Сійся, родися, щастям й теплом, щедро колосися у серцях добром.
Дай Боже!
Дорогі друзі, Велицька територіальна громада вітає щиро Волинь і всю Україну з новорічними та різдвяними святами. Дай вам, Боже, міцного здоров'я, великого людського щастя, добробуту та достатку вашим родинам, процвітання вашим громадам, миру та злагоди нашій ненці Україні. Христос народився!
Славімо Його! А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой,
Дякую, дівчата, гарна коляда, як молитва щира, добра і свята. З Богом колядуйте, миру дім несіть, а від нас гостинці вам усім прийміть.